Скажу більше навіть того, коли почалася Курська наступальна операція в серпні вже минулого року, я очікував, що буде завдано удар десь ще. Ну, в якусь іншу область Російської Федерації, оскільки, скажімо так, за законами жанру, ну, варто було б цей успіх розвинути. Але цього не сталося, тобто в той час. І наразі я сподіваюся на те, що такий удар може бути завданий і по Брянській області, або по Білгородській області, для того, щоб розвинути наші успіхи на території Російської Федерації. Зараз я можу передбачити, скажімо так, аргументи проти, що хтось може сказати, ну а як ми, чого ми кидаємо сили для того, щоб захоплювати ворожу територію, коли в нас є відчутні проблеми на Донеччині. Зокрема, ми постійно в останні дні чуємо про просування ворога на Покровському напрямку, охоплення Покровська. Ми чуємо про негативні тенденції, на превеликий жаль, на Курахівському напрямку, біля Великої Новосілки. Зараз лунають слова про те, що, очевидно, нам ці сили, які ми зараз намагаємося кинути або на Курщині, або там, можливо, цілком можливо, якомусь іншому напрямку, треба використати на територію України. Ну, тут є логіка в цих словах, але я завжди казав і завжди дотримувався того, що нам варто захопити якнайбільше російських територій для того, щоб мати більше козирів на перемовинах, про які зараз дуже багато хто каже, те, що зараз можна початися переговорний трек. То на цьому переговорному треку ми повинні мати більше козирів. А чим більше територій ми будемо займати Російської Федерації, то тим більше козирів у нас буде.